Чим модніший джип, тим далі йти за трактором. З технікою точно так само. Чим складніша техніка, тим з нею більше проблем. Знайшов проблему по електроніці, розібрався з дисплеями, вони працюють. Пристрій завантажується, подає якісь ознаки життя. Бачимо підсвітку червону. На монополярі другому немає. Зараз маємо помилку E301. Помилка в сервіс-мануалі не описана, точніше описана як зовсім інша, і відповідно прийдеться розбиратися методом научного тика. Зверніть увагу на зоряне небо на правому індикаторі, є биті пікселі. З тим нічого не зробиш, але з тим можна жити. Якщо добре пошпортатись, то можна вирішувати поступово, але коли тих проблем одна за одною, то ну його нашо. Ось є другий монополярний сканер, він не працює. Як його запустити, вроді якби розібрався, але чому воно так себе веде і що робити з наступними помилками, я поки що, на жаль, не розумію. Також не розумію послідовності виникнення тих помилок, тому що історія того прилада виглядає не так, як здавалося би. Відповідно, якби є чим зайнятися і буду розбиратися. Документацію хоч знайшов, перелік помилок чомусь не збігається. І прийдеться розбиратися, як то кажуть, довго і нудно. Ну, але зробимо, що зможемо. Звичайно, вся техніка медична, вона йде запаролена. Ще треба знати пароль для доступу до системи, інакше ви нічого не зміните, не поміняєте. Як то кажуть, без офіційного сервісу або злитої інформації сучасна техніка перетворюється на груду металобрухту. Йду курити даташити, вивчати юзер-мануали, сервіс-мануали і буду думати, як з тим жити і чим можна допомогти тій січкарні. Цікава історія. Даний пристрій живе в 45-й годині 54-й хвилині 1650 якогось там року. Причому 25 числа 45-го місяця. От такі цирки. Йому явно щось побабчилося в мозгах. Подивимось, наскільки то серйозно і чи можна то діло виправити. 22:05 за Києвом. Ей. 22:05 за Києвом. Маємо 26 число. Ага, тут окремий 20. А, це місяць, значить 12 і 26, а не 45 число. Є. А з роком що у нас?
Добре. Тут пам'ятає, цікаво, чи буде пам'ятати після виключення. Розберемося. Мова є багато різних, в тому числі ворожа, української немає, тому залишаємось на англійській. Features Auto Bipolar Mono 1 по педалі. Нас це зараз не цікавить. В логи не пускає, в демо не пускає. В setup ми вже були, але тут тільки базові функції. Треба йти в сервіс. Гарно, 301 помилку ми побороли, тепер в нас залишилася 274. І барсканер другого монополяра тепер активується автоматично. Тобто тут проблемою менше. Єдине, що сервіс і розбиратися з калібровкою. Real-time clock тут росте в вигляді модуля на спеціалізованій мікросхемі. Скільки живу, такого не бачу. Якщо придивитесь, бачите 4 цангових контакта на мікросхемі. СТ-шки мікросхема. А це якраз модуль годинника М4Т32 від СТ-шки. Коштує нерозумні гроші в районі 45-50 доларів за ось таку цяцьку. Але поміняти на звичайну батарейку це діло не вдасться так просто, тому що всередині воно містить, крім батарейки, ще годинниковий кварц. І батарейка по даташиту має 2,8 вольта, а не, як ми привикли, 3-вольтові 3,2 бачити літієві. Тому якби буду шукати, дивитися, думати, чи замовляти оригінально, чи хімічити, і наскільки це критично, тому що отримані помилки не факт, що пов'язані саме з годинником. Так, з кодом розібралися. Давайте будемо тестуватися. Пішов автоматичний тест. Подивимося на його результат. Тест проходить добре. Нашу повторно я зрозумів з першого разу. З тестом розібралися. Режим відладки, заборона помилок, повідомлення Mode Selection, Monocut, бла-бла-бла. Йой, скільки параметрів, щоб я так жив. Головне нічого руками не трогати.
Так, пішли звідси назад. Ні, я не хочу забороняти помилки. Повідомлення, barcode image. Не бачить. А що він має бачити, то він якраз хоче побачити якийсь штрих-код. Зараз йому підсунемо. Так, беремо якийсь перший ліпший штрих-код. Видно, що сканер реагує більшою яскравістю. Не хоче. Вау, прошу дуже. Все ж таки звичайна камера. Хто би міг подумати. А тут якісь завади. Тобто сканери теж працюють не всі, але не думаю, що це для роботи важливо і що наші хлопці користувалися цією функцією взагалі як такою. Веде та січкарня досить детальний лог. Причому це свіжий лог, це події от зараз після останнього запуску. Все воно пам'ятає. І ось параметри самого пристрою. Бачимо версію прошивки, бута. Це може бути важливим. Може, це допоможе зрозуміти, чому не відповідають помилки service manual. Сервіс, так, а знову код. Ну нічого. А ось і калібровки, яких він так хоче, це їхні значення. Дисплей, корекція, то нас не цікавить взагалі. Тачскрін наш теж особливо не цікавить. От нас можуть цікавити ось цей leakage calibration параметр, і нам треба буде його перекалібрувати. Але для цього треба зробити спеціалізований кабель. Власники, звичайно, такого не мають. Добре, що у нас є паяльник і голова на плечах. Будемо думати, що з тим робити. Каже, що буде калібрувати сканер. Змінює яскравість по портах. Тепер воно хоче лігашурний порт. А де ж я йому візьму? Я не маю. Калібровка яскравості дисплею. Нам це, в принципі, не потрібно, тільки от єдине, що можемо подивитися, це виходить задані параметри активного, неактивного. Тачскрін, це є калібровка тачскріна, це можна зробити, воно може бути корисним.
Тепер ми будемо знати, що тачскріни відкалібровані. Утечка, оце найбільше мене цікавить. Leakage calibration. Attach a cable from the RAM port to the ground lug on the rear chassis. Then connect current measurement instruments to the cable. Ну, типа, да, треба кабель робити. Треба зробити кабель, а тоді дасть чути. Дали добро на археологію. Все одно втрачати нічого, прийдеться замовляти нову, якщо не вдасться, а відновити шанси є. І відповідно розковирюю. Добираюся до батарейки з надією не пошкодити кварц. Видно, що здуте і є запах характерний електроліту, тобто батарейка явно потекла. Всередині звичайна батарейка, і єдине складне завдання її акуратно виковиряти так, щоб не пошкодити кварц, бо ще десь ось тут збоку знизу має бути кварцовий резонатор. А батарейку ми собі припаяємо нову. Якщо уважно подивитися на компоновку і згадати за те, що має бути кварц, то єдине місце, де він може бути, от тут впадині посередині. Відповідно, нам треба зняти батарейку так, щоб не пошкодити виходи від нижньої частини. Я думаю, я її розбомблю і скручу метал, тому що відслоюватися вона хоче разом зі всім і є ризик пошкодити контакти кварцу. Що би не сталося, хтось скаже, я так і знав. І ось 3-вольтова батарейка, і навіть якщо постаратися, то можна розібрати маркування R1632. Дальше просто. І в результаті отримуємо ось таку батарейку підвищеної ємності. І так, ковидлик наш відстоявся після ремонту годинникової батарейки таймера. Зараз запускається зразу повне завантаження програмного забезпечення зі всіма портами без першої помилки, яку ми бачили. Друга помилка з калібрацією залишилася. І залишилося розібратися з самою калібрацією. Перевіримо, чи працює годинник. Працює, рік, дату, годину пам'ятає. Добре, одною проблемою менше, з другою проблемою будемо розбиратися детальніше.